Це рівненський гурт Just Married. Нині вони проводять саундчек, себто налаштовують апаратуру, перевіряють звук. Женя, Андрій та Антон грають ще зі школи. Починали з панк-року. Нині віддають перевагу інді-музиці. Сьогодні вони відкривають перший фестиваль молодих колективів «Екватор Music Fest 2013».
Програма у нас буде приблизно на півгодини. Постараємося відкрити фестиваль класно, щоб прокачати всіх. Будемо виконувати свої пісні, ну і декілька каверів популярних груп.
Фестиваль зібрав 12 рівненських гуртів. Щосуботи по два колективи виходитимуть на сцену «Екватора», щоб познайомити усіх зі своєю творчістю. Відбувається фестиваль в рамках проекту «Шукаємо таланти».
Основна мета – це донести до слухача творчість молодих гуртів, які мають можливість про себе заявити на даному фестивалі. Тобто ми віддаємо дорогу, зелене світло для колективів.
Визначатимуть найкращих голосуванням. Гостям концерту роздаватимуть бюлетені, там треба відмітити кращий гурт. Проголосувати можна і в офіційній групі в соцмережі. Переможці отримають винагороду в 5 тисяч гривень, а також безкоштовні путівки до Європи. Таке заохочення – це добре, кажуть музиканти. Та більше задоволення приносить те, що рівненські гурти зустрінуться на одній сцені у рідному місті.
Тісне коло спілкування, і я не бачу в цьому ніякої конкуренції, так як ми дуже рідко з'являємося разом на одній сцені, тим більше в Рівному. Виступаємо ми різно, по різним куткам України і дуже рідко в Рівному, так як немає де, в принципі, і виступити. І від цього для нас тільки радість.
І доки хлопці з Just Married готуються до виступу та чекають друзів з гурту The Crabs, солісти колективу Fahrenheit вже точно знають, чим дивуватимуть рівнян наступної суботи.
Ми, як і кожен концерт, будемо старатися віддатися на повну. У нас немає таких виступів, як говорять, на половину сил. Навіть найменший виступ, акустичну програму віддаємося на повну. Тому я впевнений, що буде максимум шаленого драйву, лірики, абсолютно весь спектр музичний, який ми зможемо представити.
Вони змагатимуться з гуртом «Флаєр». Як це буде, можуть побачити всі охочі. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.